Предки воїна Смереки давали відсіч окупантам у складі УПА після Другої світової. А він продовжує їхню справу тепер на Запорізькому напрямку в складі ЗСУ. Прадідусь Смереки Мирослав, щоб не йти до радянської армії, зміг видати себе за літню людину. Вдень дідусь працював біля хати, а вночі виконував завдання як контррозвідник повстанців. У складі УПА був і інший прадідусь Микола, а також прабабусі Розалія та Ганна. Розалія до самої смерті так і не розповіла рідним, чим саме займалася. А Ганна була зв'язковою, здатною виманити чи не будь-яку інформацію в радянських чиновників. За підпільну діяльність обидвох заарештувала радянська влада, але їхні чоловіки їх викупили. Сьогодні прабабусь вже немає, але вони дожили до втілення своєї мрії – незалежності України. І тепер справу продовжує вже праонук Смерека, який надихнувся діяльністю предків. Коли почалася повномасштабна війна, він доєднався до війська як артилерист. А пізніше зайнявся розвідкою, адже хотів продовжити родинну справу. Щоправда, тепер це виглядає інакше. Смерека керує розвідувальними дронами, і це допомагає запобігти ворожим штурмам та зберегти життя побратимів.
Це вже війна років 350 іде у нас. Відколи Московія створилася. З моєї родини так само з ними окрема війна. І я би дуже хотів, щоб на моєму поколінні ця війна закінчилася з нашою перемогою.